Коли породілля не почула плачу свого новонародженого немовляти, то вирішила – дитина мертва. Загорнула її у білизну і закопала в себе на подвір'ї. Історія, від якої мурашки по шкірі, сталася на Рівненщині, в селі Козак. Там місцеві жителі знайшли тіло новонародженої дівчинки у ямі для відходів. Її ж матір відтоді зникла. 2 тижні активних пошуків, і от з'явилася перша інформація про неї.
Працівниками поліції була отримана оперативна інформація, що дана жінка знаходиться в лісі, переховується від працівників поліції поблизу села Козак. Відповідно, працівники поліції виїхали на місце, де ця жінка була, затримала біля лісу і доставлена в Корецьке відділення поліції.
Сама породілля пояснює, про її вагітність ніхто не знав. Вона й сама з'ясувала, що при надії, коли дитина почала ворушитися. Каже, що в сім'ї й так четверо дітей, і вони ледь зводили кінці з кінцями. Але запевняє, новонароджену не вбивала. Вона народилася вже мертвою. Видно, жінка в розпачі, вини не заперечує.
Ну, я винна. І я знала, що я теж, ну, я ж винна, бо я ж таке зробила, значить, я винна. Я злякалася, я бігла.
Про те, в чому саме винна жінка, поки розбирається в поліції. Зараз триває судово-медична експертиза. Якщо за її результатами стане відомо, що дитина була мертвою від народження, на жінку не чекатиме кримінальна відповідальність. Якщо ж ні, її судитимуть за статтею «Умисне вбивство». Втім, так чи інакше, у горе-матері є ще четверо дітей, троє з яких неповнолітні. Їх доля поки залишається невідомою. У поліції кажуть, що сім'я цілком нормальна і соціальним службам слідкувати за ними не доводилось. Але, як виявилося, даремно.
Если в службе по делам, допустим, 3 человека работает, а у них участок, где там 203 таких семьи, им нужно обходить, им нужно коммуницировать с правоохранительными органами. Я отчасти их понимаю, но, опять же, это не снимает вины, вернее, ответственности государства, да, о том, чтобы прописывать механизмы, налаживать экономическую составляющую государства, чтобы люди эти получали достойную оплату, чтобы они могли компетентно включаться.
У ситуації, яка сталася на Рівненщині, на жаль, держава вже не допоможе. Немовля, чи то вже народилося мертвим, чи померло вже в руках своєї матері. А от про решту дітей подбати ще не запізно.